Привіт, любі! Я починаю записувати коротеньке відео про призначення кожної з 9 цифр. І почну сьогодні з кінця, з дев'ятки. Як п'ятірка, мені корисно порушувати правила, і я почну не спочатку, а з кінця. Отже, дев'ятка – це максимум, що може бути. В дев'ятці присутні енергії всіх попередніх цифр. І дев'ятка завжди видає результати. І дев'ятки народжуються уже з якоюсь глобальною ідеєю всередині. І їхнє призначення – іти до реалізації цієї ідеї. І якщо вони йдуть, тому що ця ідея – це як мета, як ціль їхнього життя. І коли вони йдуть в реалізацію своєї ідеї, біля них згруповуються інші люди, тому що дев'ятки, увага, реалізуються лише через співпрацю, через партнерство з іншими. Але вони мають іти за своєю ідеєю. Ні в якому разі не продавайте свій величезний потенціал якомусь дяді, тобто не йдіть працювати на когось, реалізовувати чужі ідеї. А вас, дев'ятки, завжди будуть хотіти заграбастати собі, тому що ви дуже і дуже смачні, про вас мріють, тому що ви ті люди, які завжди видаєте результати. Що б ви не робили, результати будуть. Так от, не йдіть в деградацію, йдіть вперед, йдіть в реалізацію своєї ідеї і обов'язково в співпраці, в партнерстві з іншими. І буде вам щастя!